Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас, друзі, довгоочікувана робота. Точніше, сьогодні прибираємо нашу сою. З самого ранку приїхав на нашу земельну ділянку. Хто пам'ятає, у нас тут посіяний сорт Монро. Це ранній сорт сої. І, в принципі, взяли трошки сої на аналізи. Поїхали, заміряли вологу. В принципі, наша соя вже навіть і пересушена. Зараз, друзі, все поподробно вам розповім. В принципі, покажу загальну ситуацію на нашому участкові. І чекаємо на комбайн, чекаємо на машинку і займаємося обмолотом. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, а вам гарного перегляду. Хто пам'ятає, хто дивиться мій YouTube канал, той знає, що в нас посіяна земельна ділянка раннім сортом сої Монро. В принципі, діляночка в нас не маленька. Зараз по загальній ситуації пробіжуся для нових підписників, для нових людей, глядачів мого каналу. Розповім просто трошки про нашу земельну ділянку. Сіяли ми тут сою, друзі, наприкінці квітня місяця, точніше двадцять дев'ятого квітня. В принципі, сто двадцять — сто тридцять кілограмів вносили сімен на один гектар. По висіву скажу, що висів, ну, хороший, мене задовольняє. Скажу, що бур'яни прибирали раундапом, три літри раундапу на двісті літрів води. В принципі, заодно підживляли ми нашу сою карбамідом. Получається чотири-п'ять кілограм ми вносили на один гектар. В принципі, основна робота в нас була зроблена. Через погодні умови, які в нас склалися в нашій місцевості, та я думаю, багатьох людей в різних регіонах ситуація була не краща нашої. Через те, що засуха в нас була страшна, коли соя цвіла, взагалі не було ніяких опадів. І, друзі, була дуже така плачевна ситуація, що взагалі, думав, соєю нічого в нас не вийде. Но, скажу, візуально соя доволі непогано так виросла, стрючки в нас понав'язувалися, присутня в нас соя, в принципі, можу сказати, що щось та й намолотиться. Але грандіозних, друзі, врожаїв цей рік взагалі я не очікую, та й взагалі я думаю, що люди в нашій місцевості також не очікують хороших врожаїв. Через те, що все одно погода зіграла свою роль. Можу сказати, що сьогодні, виходить, зранку я вже приїжджав на цю діляночку, домовився з нашим місцевим фермером, він допоможе змолотити сою нашу. Каже, привези мені сою на аналіз, заміряємо вологу і, в принципі, я тобі скажу вже якийсь результат. Приїхав сьогодні, трошки налускали тут сойки. І можу сказати, що Пересушена наша соя, поїхав до нього ж на його фірму, він заміряв. Чекаємо зараз, підійде комбайн, так як мені чоловік каже, що немедленно сьогодні потрібно весь цей участок убрати. Каже, з обіду почнемо. Чекаю зараз на комбайн, вже приїхав на нашу діляночку. Підійде комбайн, підійде машинка, убираємо і по загальній ситуації вже скажу, яка ж у нас, друзі, врожайність получилася. Так як дуже багато знайомих також уже прибирають дану сою на своїх участках, і скажу, що грандіозних врожаїв взагалі немає. Люди як порозповідають, звичайно, дуже така плачевна ситуація. Як завжди, друзі, надіюся на краще, а воно виходить як завжди. І ще одне скажу, що немедленно потрібно сою нашу прибирати, так як уже де-кой-де є, що наша соя, нижні стрючки вже самі по собі починають лускатись. Звичайно, якщо ще декілька днів його все зачекати, тут буде дуже така плачевна ситуація. Тим паче, що в нас передають ближе до слідуючих вихідних дощі. Дощі пройдуть, жара пече в нас тридцять п'ять градусів на сьогоднішній день і обіцяю, що буде пекти воно ще тиждень-півтора. То, друзі, тут треба його немедленно все прибирати. Надіємося, що все сьогодні в нас зладиться, приберемо оцю всю діляночку і вже хоч буде трошки душа наша в спокої. Так що, друзі, чекаємо на техніку, працюємо, а потім ще поговоримо. Робота розпочалася, вже молотимо. Получається, одну сторону краю відбили дві жатки, і чоловік пішов уже, так сказати, по кругу. Хто пам'ятає, хлопці мені від кукурузи спалили сою, сою цю вирішив не молотить, хай вона всихає, потім ми її все приоримо через те, що вона дуже така зелена. Там, звичайно, також смужечка така невелика залишиться, але це ще маємо таку ситуацію. У нас, друзі, можу сказати, з цієї сторони трошки гірше, ніж туди в сторону балочку. Ну, подивимося, який же врожай у нас тут вийде. Ось зараз покажу тут трошки в балочку.
В балочку тут ситуація набагато краща. В принципі, наші края хоч трошки, можливо, й сируваті, ну далі всередину вже соя повністю суха. Працюємо. Обов'язково вже як перший бункер висипемо, подивимося, вже щось та й підрахуємо. Одвеземо на ваги, прикинемо, що в нас вийде з приблизної ділянки землі. В кінці вже ж повністю вирахую, скільки в нас вийшло змолотити із одного гектару землі. Так що, друзі, зараз будемо чекати ще на машинку, скоро повинна приїхати. І будемо, друзі, працювати.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive Me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, herd it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, herd it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me.
Ну що ж, в принципі, друзі, робота наша вже виконана. Домолотили ми нашу земельну ділянку. Хлопці поїхали вже на фірму. Получається, що зараз все одважимо і, в принципі, вже загальна вага по даній сої буде вже нам зрозуміла. В середньому ми так висчитали, що з одного гектару у нас виходить зібрати врожайність на сьогоднішній день то на вісімсот. Не скажу, що це дуже прям там погано, дуже хорошо. Очікував, звичайно, я набагато кращу ситуацію через те, що візуально соя мала свій потенціал непоганий, в принципі, маса була, багато стрючків понав'язувалось. Ну, маємо таку ситуацію. Не все, друзі, в наших силах. Погода все одно несла свої певні такі корективи, видно, десь щось пішло не так. Ну, в принципі, в порівнянні з нашими врожайностями по місцевості, можу сказати, що це доволі такий непоганий результат. Так як в нас люди в основному молотять тона, півтори, більше врожаю немає. На сьогоднішній день ще ніхто не говорив, що там десь у когось дало дві тони з гектару. В принципі, ситуація у нас склалася таким образом. Зіткнулися ми з певними такими проблемами під час обмолоту. Саме перша проблема це в тому, що як заміряли перший раз вологу, в принципі, приїхав на поле, зібрав наші ці ж стрючки, трошки налускали зерно і повезли ж на аналіз. Вологу показало десять процентів, в принципі, нормально можна було їхати молотити. Поїхали молотити. Перву машинку як набили, заміряли вологу, волога показала чотирнадцять процентів. Через те, що дуже було багатенько такої сої, яка ще не дозріла, одна соя вже була така пересушена, друга ще не дозріла і, в принципі, тягнути його вже, друзі, не було куди. Або б та висипалася вся соя, або ця б, я не знаю, що б з нею було, прийшлось молотити зеленим. І, в принципі, біда в нас в тому, що тепер треба перевіяти нашу сою, убрати всі оті зелені стрючки, що заодно пішли в бункер. І, думаю, тут ми зіграємо на оцій вологі трошки таку невеличку ситуацію. Не буде, я думаю, в нас тієї вологи, яка є, трошки ми його збавимо, так як наша соя також буде деякий час зберігатися.
Через те, що потрібно домолотити всі наші остальні земельні ділянки. І заодно потім будемо вже все реалізувати. В принципі, друзі, ще яка в нас проблема виникла з даною соєю, так це коли комбайн уже пішов на круг, ходив, дивився на нашу сою, бачу, що дуже багато такої лущеної сої. Сама в собі висипається, де перестигла вже соя. В принципі, знаходишся на земельній ділянці, стоїш чути, як вона сама в собі лускається. Дуже така нехороша ситуація. Ну, склалося, друзі, те, що повинно бути. Від нас тут уже нічого не зависело, ми все в свої сроки поробили, постаралися якнайкраще, маємо таку загальну ситуацію. В принципі, залишилося в нас дочекатися хороших дощиків, приїхати на дану діляночку, виорати усе хорошо, і хай воно вже буде в нас до весни. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.